Жодного українського артиста у першій десятці.
У меня стоит только на творчество.
Ось так.
Так это же поле чудес, просто одни призы.
Помітно, що у сраці дехто був, гімно бачив.
Но я думаю, что я до этого не дойду.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про музичні та й не тільки вподобання українців. Наприкінці року стримінгові платформи Apple Music, Spotify складають такі собі рейтинги найпопулярніших треків та артистів в Україні за підсумками року. Тому сьогодні у випуску я би хотіла перетерти тих російських артистів, які все ж таки втрапили у топ сто, що вони говорять про війну та їхню поплавлену позицію, та як змінилися смаки українців за роки війни із Росією. Тому вриваємось у фаталіті російської музики.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Тож давайте розбиратися у тому, як же впливає війна і змінюється ландшафт індустрії прямо зараз. Apple Music підбив підсумки дві тисячі двадцять третього року та визначив музичні вподобання слухачів з України. Якщо в минулі роки у такі лідери вибивалася переважно російська музика, то на сьогодні десятка виглядає так, що наче качка таки догнала. І перші позиції найбільш прослухованих популярних композицій в Україні переважно складаються з українських артистів та Miley Cyrus. Ну,
That Flowers, my first single off In the Summer Vacation, was coming.
Flowers народились на літніх канікулах, і це було просто ідеальне налаштування для пісні Flowers.
It was just the perfect setup for a song like Flowers that was kind of doing what I had been doing all along, which was taking past pain and trauma and converting it into something optimistic and celebratory.
В ній я робила те, що я робила весь цей час, тобто приймала минулий біль і травму та перетворювала їх на щось оптимістичне та святкове.
That was the idea behind the video, was to show strength and power, um, even through heartbreak.
Це і стало ідеєю відео, яка полягала у тому, щоб показати силу та міць навіть у розбитому серці.
And that's how Flowers.
І так трапились Flowers.
ну, тут жодних претензій до першої позиції, хто в двадцять третьому році не відгарцював під Flowers. Після цього українці переважно слухали «Буревіями» від Шумей та Злата Огнєвіч. За ними тримає погляд як так, та тут ніяк без Дорофєєвої та її щоб не було. Після чого можна на екскурсію відправитися з Парфенюком та розглядати силуети від Всесвіта структури щастя. Далі додому з Велбоєм, і десь тут взявся навіть Сем Сміт. Але то не біда, бо вже чути гімн від Сковки та відриваємо ще раз з Парфенюком.
Все життя мріяв про це, бо я все, все життя з музикою, а вона зі мною.
Погодьтесь, виглядає наче непогано, файно є по десятці ліпших в Україні. І коли тут зовсім без росіян, то у сотню вони таки заповзли. І коли фанати вчепилися тої музики, як п'яний плота, і не в змозі самі провести паралель із тим, що їхній артист, кумир продовжує свою діяльність на Росії, заробляти гроші та фінансувати тих солдатів, які далі приходять у будинки до цих же слухачів, шанувальників, то давайте сьогодні перетремо, обсмокчимо кісточки таким артистам, які спершу отримують щелбан від російської влади та осуду і цензури, аби у їхніх треках не була присутня життєва Думка, а ви це все вливаєте у свої вуха. Так, на сімнадцятій позиції закріпився українець з кар'єрою на Росії хуліган Xolidayboy. Якщо ви пам'ятаєте скандал дві тисячі двадцять третього року із затриманням зеленого бе ем ве, то це теж її саундтрек життя. Як я вже сказала, Xolidayboy – це українець, тіктокер та виконавець із Криму, який на сьогодні активно веде свою підпрацьовку на Росії. І незважаючи на нещодавній інцидент, коли він відмовив висловленні своєї позиції жителям Криму про проведення спеціальної воєнної операції, цьому горобцю без яєць вручили повістку, начебто забороняли йому концертну діяльність на Росії. На сьогодні він активно висловлює своє кохання та велику любов усім жителям Росії. Ростов, привіт! І так, давайте вишенькою на торті. Декілька місяців тому в інтерв'ю у нього поцікавилися, якби Кіркоров та Басков приперлися до нього із пропозицією про колаборацію, чи погодився би він? На що прозвучало коротке «звісно». Ой, яка приємна стая горобців без яєчок.
Это же, ну, как бы это творчество. У меня стоит только на творчество, реально.
Не так далеко від такого великого лідера думок на двадцять другому місці закріпилися Кравц та Гіо Піка. Що Кравц, що Гіо Піка – це проросійський шансон-реп. Наприклад, місяць тому Кравц випускає композицію «Москва». Також він відомий своїми висловленнями, що ми музиканти, звідки думки про політику, і усі санкції на нас не діють, вони пішли до сраки. Також головним його досягненням, наприклад, у житті є те, що він став арт-директором першого у Криму реп-коктебель фестивалю, який дві тисячі дев'ятнадцятого року організовує пропагандист Кісільов.
Я такой: о да, вот это, я считаю, достижение.
Щодо Гіо Піки, сам він осетин і у дев'яносто першому році з Грузії переїхав до Москви, оскільки там почалась війна. Війну Росії з Україною не коментує, але продовжує свою діяльність на Росії. Не знаю, звідки взагалі українців такі вподобання у музиці, але що не виконавець, то балачки про кримінал.
Нас познакомил один криминальный авторитет.
Ой, а кого це ми бачимо двадцять восьмою? Инстасамка. Ще той вилупок системи. Дякую всій українській продвинутій молоді, яка назнімала тіктоків, рилсів і вивела її у тренди. Як би там начебто не поширювали фейки, що гонорар із композиції «За деньги да» вона передала на ес ве о, то давайте вам зачитаю рядки із дропнутої пісні двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. За бабло я буду звучать. Да, я плачу налоги, я лечу отдыхать. Газ в пол, пристегните ремни. Мое музло заразило весь мир. Які цінні рядки. І як би там би не вертілося прослуховування інстасамки та будь-якої іншої російської музики через податки таки фінансує агресію Росії проти України. І такий шмат артистки, яка дві тисячі двадцять другий рік безпозиційно просижує у Дубаях, на балконах наговорила те, що наговорила.
Но у меня очень упали просмотры сторис. У меня раньше смотрело миллион триста. Ну, пятьсот смотрят. Но раньше прям, конечно, жирно смотрели. Прям до всех дел.
Ну, недовго це все тривало, ворона теж за море літає та дурна повертається. І інстасамка таки камбекнулася на Росії та встигла навіть вже зафітитися із ще однією єбанашкою Лолітою. Цікаво, що такі повернення російських втікачів відбуваються не просто так. Перед тим потрібно пройти співбесіду із Мізуліною або й обговорити спірні моменти. Для тих, хто не в темі, хто вона така, та й слава Богу, Катюш Мізуліна, кіберстукачка Росії, яка побудувала свою кар'єру на, увага, на написанні доносів на реперів, блогерів та співаків, а ще й завзята противниця ел ге бе те-спільноти. На сьогодні ж вона очолює директорізм Ліги безпечного інтернету. Тому подумайте перед тим, коли ще раз будете вмикати музло від інстасамки, артистки, яка готова вливатися у систему комунізму.
Важно признание моих слушателей и их количество.
А зараз до уваги питаннячко. Пильно слухаємо та відповідаємо у коментарях. А що буде, коли змішати кальянний та пацанський репчик? Вірно, на сорок третій полиці у нас опинився Яконе, він же Арам Байталов, російський виконавець з Ростов-на-Дону, де там кінчає Xolidayboy.
Закончил.
Яконе, Яконе, не тямлю, як воно читається, назва цієї овечки, яка не може пробекати ні слова, оскільки цей російський виконавець теж не коментує російське вторгнення на Україну, оскільки він продовжує активно гастролювати на Росії. Але для чого висловлювати взагалі свою думку, коли бабки сипляться і на все решта начхати?
То есть все, о чем мечтали, короче. Занимаемся музыкой и не паримся. Круто.
Випустили парку, і на сорок шостому місці бачимо найнароднішу реп-групу Росії, автори бандитської музики «Каспийский груз». Самі виконавці, звісно, з Баку та на собі пережили вторгнення російських танків до столиці Азербайджану. Детальніше можете почитати в інтернеті, коли загуглите «Чорний січень».
И в какой-то момент отдается оттуда приказ из, из Москвы. Типа, ну, езжайте.
И начали ехать и ебать. Я не буду сейчас говорить о количестве, но количество, количество внушительное погибших, раненых, загубленных жизней внушительное.
Думаю, ви настільки ж міцно отетеріли, як і я, позаяк, незважаючи на страшні події, російськомовна група із двох хіп-хоперів продовжує свою діяльність на Росії двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли по Україні вже літали російські ракети, вони давали свій концерт у Пітері. Далі начебто все скасовували, але як швидко скасувалося, так воно і завертілося. Сьогодні, як бачимо, афіші на афіші, російські міста плюсуються, афіші виставляються.
Э,
Також у списку на п'ятдесят першій позиції Slavik Pogosov з його Монро, такий виконавець простого пацанського репчику, хоча інформації про його висловлення позиції щодо війни Росії в Україні немає, але достатньо того, що це російський виконавець, безпозиційний. Так миттєво, як вже через Кримський міст видніється у нас сімдесят шостої Anna asti та її по барам. Настільки сильно, як і по барабану, ці артисти, що з України, я на Росії строю свою кар'єру. І усі українці, які продовжують слухати музику від Анни Асті, від тієї співачки, яка стала найпопулярнішою поп-артисткою на Росії, яка зрадила Україну. Оскільки це Асті не проти влитися в традиційну російську естраду. Артист, який будує свою кар'єру на Росії, точніше продає душу за великі грошенята і бажає досягти якогось успіху, не має мати жодної політичної думки. Точніше, мати тільки ту, за яку заплатили.
Так это же поле чудес, просто одни призы.
На вісімдесят другому місці бачимо Маркул та Тося Чайкина. Маркул – це черговий російськомовний бздун, хіп-хоп виконавець, який розпустив своє коріння аж на три країни – Латвію, Британію та Росію. І незважаючи на те, що у березні дві тисячі двадцять другого року він теж активно скасовує свої концерти через людей у підвалах. На сьогодні цьому не залишилося і сліду, він продовжує свою діяльність на Росії. Хтось всрався та й кривувато. Ой, а із цієї Тося Чайкіна все набагато простіше. Самовар із Пітера, Росія. І дитинка навпаки тішиться тому, що є багато російських артистів-втікачів, оскільки звільнилося поле для її проростання. Але трясся, якого чорта воно проростає у нас?
Очень много кто уехал, соответственно, очень много свободных мест появилось для какой-то реализации каких-то проектов.
Хочеться додати якоїсь виразнішої гармонії після смаку прослуховування вами Тосі Чайкіної, оскільки це та російська артистка, яка вважає, що А, війна – це просто той трендець, який відкриває нові можливості. Ось так.
Если рассматривать с позитивной точки зрения, то это такая большая площадка свободная, где можно реально показать себя, что-то сделать.
Так, ми ще не закінчили. На жаль, вісімдесят четвертий Ендшпіль. Він і до цього потрапляв у топ сто найбільш прослуховуваних композицій в Україні. Це російський репер, який став гучним відкриттям владикавказької, а згодом і російської реп-сцени, який просто замовчує агресію Росії проти України. І на завершення ще одна палка із шишками на дев'яностій позиції закріпив свою сраку Кизару черговий російський хіп-хоп виконавець без думки про війну в Україні. І того у нас дванадцять відсотків із сотні – це російський хіп-хоп із позицією «Нет воблі». Але, знаєте, отако розглядаю цих артистів і бачу одне ходяче бродяче якесь нещастя. А що не реп хіп-хоп, то музика для зони із рядками «Кольчик на бемні купола». Я не знаю, як, я, як ще у слухачів не пов'яли вуха і що то за поціновувачі такого жанру, але тут днями у мене знайшлася відповідь, коли у нас у тренди пробився російський серіал «Слово пацана. Кров на асфальті», який розповідає історію боротьби кількох злочинних угрупувань в Казані у вісімдесятих роках. Ще вчора можна було натрапити на нього у трендах в українському Ютубі, сьогодні ви там його не знайдете. Незважаючи на таке блокування, українські користувачі Тіктоку продовжують знімати своє відео під саундтрек серіалу та й словами героїв. Пропоную вам подивитися один малесенький такий шматок вагомої думки від українки.
Это безумно интересный сериал. Я вижу споры в комментариях.
Нашумевший сериал.
Украинцы, вы не должны смотреть этот сериал, потому что э, его сняла Россия.
Хоть ничего пересмотреть его. Хотят запретить.
А другие говорят, блин, ребята, даже пацаны на передовой его смотрят.
Чего, я не понимаю. Сериал как, как сериал.
І не знаю, що тут можна сказати після почутого, але помітно, що у сраці дехто був, гімно бачив, але виходячи з такої логіки, то у нас що? Безумна інтересна війна, і усі українські тіктокери, які продовжують підтримувати тренд і знімати свої відосики, при цьому прикриваються фронтом, шановні, у вас, знаєте, зайвих півтора кілограми у голові. Час винести сміття. Що поробиш, що у тих головах настільки ж пустовато, як і в моїх окулярах. Але повертаючись до музики та тих дванадцяти відсотків артистів, які демонструють свою повну відчуженість від того, що відбувається довкола, та й наші слухачі, які продовжують це слухати і заплющать очі на війну, яка досі триває.
Продовжується. То знаєте, оці помітні російські виконавці, які не втікають від російської держави, а працюють із нею в спайку. І чим більше ви слухаєте такої музики, тим більше заробляє російський виконавець, тим більше податків він сплачує в Росію. І далі це все фінансується: російське озброєння, російські солдати, російська агресія та смерть українців. Проте варто зазначити і помітити ці позитивні зміни, оскільки ще до двадцять четвертого лютого кожна нова випущена пісня Моргенштерна опинялася на перших позиціях таких хіт-парадів. А якщо канути ще більше у минуле до дві тисячі двадцятого року, то ми бачимо на перших позиціях Джоні, Моргенштерна, Зіверт, Гуфа і так далі по російському репу. Чи багато було там українців, окрім Монатіка, Время Стекло, ен кей та Кензова з його «По кайфу», якого досі, до речі, не відпустила, то таких українських артистів не так багато було у топ сто. А на Ютубі, наприклад, лідерство тримала Клава Кока з Нілето, Літл Біг, Артік та Асті, Єгор Шип, Моргенштерн, Добро та Баста. А дві тисячі дев'ятнадцятого року, окрім такої української групи, як «Время і Стекло», які пропрацьовували свій російськомовний репертуар та давали гастролі по Росії, жодного українського артиста у першій десятці. А про загальну сотню то взагалі мовчу. Там суцільна пуля дура по пісням, окрім «Плакала» від казки, жодної україномовної композиції. дві тисячі вісімнадцятого найчастіше українці, звичайно, слухали Елджея, Матранга, того самого Ендшпіля, Тіматі та Джігана, що не рейтинг, то ходячий тролінг над нами. Повертатися до дві тисячі сімнадцятого, шістнадцятого, п'ятнадцятого, чотирнадцятого, дванадцятого, антипач якогось там двохтисячного навіть і не хочу, чим глибше, тим драматичніше. Тішить, що сьогодні найпопулярнішим артистом в Україні на платформі, наприклад, Spotify став Як так. Друге місце за Богданом АК Сецвіт. Ніяк ми собі не представляємо дві тисячі двадцять третій рік без Ковки та гурт Калуш, цьогорічні переможці на Євробаченні, які, до речі, на Apple Music назбирали у топ сто цілих шість своїх композицій. За ними лідерство тримає Кола, п'ять композицій, Як так, чотири пісні та, щоб було справедливо, напрацювала на чотири сингли цих топ сто і Дорофєєва.
Це правда.
Найпопулярніша серед українців пісня дві тисячі двадцять третього року на Apple Music – це колаборація Шумея та Злати Огнєвіч, їхня пісня «Буревіями», а за версією Spotify лідерство за силуетами від Сецвіт та Структури щастя. Далі бачимо погляд від Як так та з Велбоєм додому, який таки повернувся додому.
І у підсумку, що ми з вами отримали? Ну, якщо дивитися з того кутка, що нині взагалі у таких чартах не має бути жодного російського виконавця, не кажучи про ті дванадцять відсотків, то зрушення є, і вони помітні. Однак причина повернення такої російської музики у наші топи не тільки у тому, що начебто немає конкурентних виконавців у цій ніші російського кальянного, пацанського, кримінального репу, але й, на думку експертів, у тому, що є, на жаль, така частина людей, які продовжують вдавати, що війна десь там далеко і індустрії розваг це не стосується. Тому можна продовжувати дивитись російський контент, продовжувати слухати російську музику, оскільки це нічого не має спільного з війною, а я вже не говорю про те, що це далеко вже не політика. Тому чекаю на ваші думки нижче у коментарях, від якої музики ви відмовилися, чи продовжуєте слухати, чи є у вашому колі спілкування такі друзі, які продовжують слухати російську музику. Наприклад, у моєму будинку в нашому чаті постійно десь там вилуплюється повідомлення, що якийсь там повар продовжує слухати Лепса. Трясся, курва, серйозно. Тому давайте ділитися своїми думками. І сподіваюся, що через рік, два, три, п'ять, ну, ми точно вже більше ніколи не почуємо ні російської музики, ні російського не побачимо серіалу і не будемо чути захист на рахунок їхнього контенту. Дякую вам за увагу, дякую за активність. Обов'язково долучайтеся до мого каналу, поширюйте це відео, підтримуйте. Дякую вам за великі шалені алгоритми. Ставте вподобайку, не вподобайку, висловлюйте свої думки. Я поділилася своєю, тому тепер чекаю на вашу. Дякую всім Збройним силам України, які сьогодні знаходяться на фронті. Вчора я писала у своєму інстаграмі, що ви бачите за вікном гігантські сніжинки, і поки вони знаходяться у вас за вікном, давайте долучатися до зборів на різноманітні зимові штучки для військових. Ви представте, наскільки там хурделить, наскільки там холодно і наскільки там брудно. Тому давайте підтримувати наших міцних і незламних, тому що якомога скоріше ця війна має закінчитися. І ми справді маємо тоді продовжувати жити своє життя незалежне у незалежній Україні.